Уже більше дощ пішов. Я думаю, там уже теж потоп той. Я піду провірю. Сильніше став дощ. Я провірю з другої сторони дома. От. Странно, що бабусі нема моєї. А от і це. Банки просто намокнуті. І просто вода просто б'ється як ненормально. І ливень от такий от. А тут у нас уже потоп. От ріка відси тече. Ой, тут ще це ж звідси ріка тече. Може, бабуся кудись пішла, і їй не повезло. Короче, у нас тут можна купатися. Когда я потрогаю дощ? Да-да, ой-ой-ой, рука намокла як. Махом просто. Я витягую, вона мокне як ненормально. І ці хмари не кінчаються. І ще сильніше дощ став. Ну то от як вода бешено качається. То епічно. Там з криші просто вода стікає. І просто вообще якийсь ливень. Ну це не мега ливень, як тоді був. Ну просто сильний дощ. У нас тут реально ріка йде. Отут, кстати, колись у нас слимак здох. Вот. В цьому місці. Ріка просто тече. І це все його зараз змиє. От там епічно. Короче, говориться, погода за вікном. Будемо ще далі наблюдати. З якої сторони? Ні. Вот моя база. Ну, вообще странно, що бабуся кудись пропала. О, а тут у нас вообще басейн. А там як ллється вода.
Просто. От здорово. Просто там ллється вода як ненормально. А тут у нас уже басейн просто. Просто басейн якийсь непонятний. Якщо, значить, тут було такі от стіни, закрита така, то що тут вода нереально, щоб витекла, у нас тут вже можна було купатися би просто в тій дождєвій воді, тому що якщо ще дощ буде йти, отакий от, представте, дощ йде 2 дня такий, тут вже був би басейн, можна б там було би купатися. Ладно. Це за бабуся. Полягла. Да. И вот так. И даже чипсики. Чипс. Чего? А дощ что так усилився? Да, і от буліч, якщо бульки є. Ні, да. Природа удивляє своїми дождями. Ну, хай це просто дощ. Тут ще оте і є хмара, щоб пішов дощ. А я в цей час піцу хаваю. Тобто дожді. Не почув, що за молния сверкнула? Це затоплено. Якщо у нас тут такий потоп, то значить просто тут не горб. Якщо б горб був, так вниз спуск. Я думаю, тут уже. Ну, я думаю, що там. Я б засняв би ще б один потоп. Я кажу, бабусі, йдемо в екватор, тому що, ну, я хочу потоп засняти. І ще раз отримати стільки переглядів. Я думаю, там просто вообще потоп. Бачу, як машини за собою воду тащать. Я гімно срав? А тут ще труба тече. Тече.